Даємо сьогодні у програмі вперед на Олімп дівчина, яка найпершою привезла на українську землю нагороду Олімпійських ігор у Лондоні. важкоатлетка атлетка Юлія Калина. Я вже так розговорилась, уже все розказала. Грізна мама Юлія Калина. Мала ну все время, она как би бы така подвижне, подвижне. Потім до трьох років. Після трьох ну, теж вроді подвижне, але почала набирати плес. И сейчас она такой пухлик уже. Я говорю, Мира, будешь тренироваться, хоть бы в тяжах остановилась. И она сейчас вот, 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 тренируется, я ее, ну как, не то, что заставила, говорю, Мирочка, ходи хотя бы в зал, хотя бы что-то делаешь. Закохана Юля. Присылает и курьера мне такие букеты, я иду по базе. С таким букетом довольная, как слон, с игрушкой. Вот что вот женщины не надо? подарить букет цветов, игрушку, все, Я на десятам небі. <смі> ну там или праздник, или день рождения, или там день бібльних 8 марта. и просто так. 2012 року вшановувати новоспечених чемпіонів та призерів Олімпійських ігор Україна почала саме з неї. Юлія, найпершою з усіх вітчизняних спортсменів, прилетівши на рідну землю, похвалилася омріяною медаллю. Я сама ну, перша приїхала на Україну, медаль привезла. сама перша показала в типу, Україні медаль олімпійську. І мене якби одразу з самоліту, з трапи самоліту, смотрю, моя фамілія для мене так тіка, я така, хм, мене посадили в автобус. Я еду, а віщі, а що, куди все позабирали. Кажуть, ми все, у тебе паспорт забрали. Думаю, куда-то так отправят. <гум> ну нічого, приїхала там, столько людей було. Сама зізнається, тоді в аеропорту вона відверто зніяковіла від такої уваги до своєї персони. Утім, сили знайшла і чесно ділилася емоціями. Перед виходом на помост, коли я виходила, останній підход в підходилчки. І тренер сказав, можеш хоч умри там на помості. Это шведок зубами ее поднимай, ну поднимай. И я выхожу, и мне, ну, у нас такой, как бьют, нас там, ну, по ногам, по плечам. И меня Денис Готрит ударил по плечам, и у меня мурашки, у меня так как будто сердце в пятки ушло. И я пошла. Думаю, блин, если сейчас не подниму, это все. Хоть не возвращайся назад. На Олімпійських іграх важкоатлетка Юлія Калина показала неймовірний результат. У змаганнях вагової категорії до 58 кілограмів вона у сумі підняла 235 кілограмів, тим самим покращивши особистий рекорд одразу на 12. Здавалося б, здивувала усіх, однак не тренерів. Бо ж як же втомилися наставники стверджувати у різноманітних інтерв'ю, була готова. Ісходячи з цих тех моментів, які як би, Юля йшла планомерно, там не було ніяких таких ривків або скачків. А це все було предугадано, тому как вона намного більше піднімала на тренировках веса. Чим вона підняла навіть на Олімпійських ігор, але на Олімпійських ір хвоті, щоб заївати бронзову медаль. Насолодитися тим тріумфальним поверненням з Олімпійських ігор Юля отримала змогу вдосталь, бо ж після Олімпіади відпочивала цілих півроку. Стверджує, за час підготовки до головних стартів чотириріччя настільки втомилася і фізично, і морально, що сил тренуватися просто не було. Я взагалі в не захотіла. Мне тренер говорил, Юля, будет тяжело, будет тяжело, потом ты не сможешь восстановиться. Я, да, хорошо, я буду ходить. Неделя, вторая неделя. Ну не хочется, но ну, вот у меня апатия к штанге и все. А потом, когда после Нового года я пришла, я загорелась, я так, все, хочу поднимать. И все, вот с того момента я как бы уже тренируюсь, тренируюсь. Ежедневно. Тож цілих півроку Юлю Калину не бачила вона. Олімпійська база у Кончезаспі. Саме тут постійно живе жіноча важкоатлетична збірна. У той час у Маріуполі несамовито раділа інша маленька дівчинка, Юліна, донька Мирослава. Ну, вона не любить зі мною по телефону розмовляти. Коли приїжджаю, вона від мене не відходить. Вічно зі мною там, що я роблю, пишу там, ну, я можу плани писати, що вважаю, читаю в комп'ютері або в інтернеті. Вона возі мене, як зайчик, ото я її назвала як зайчик. І папа говорить, от гарячи, що значить, ми гаря вже не нужны. От мама приїхала, чувствует, що родное приїхала мама. Все, і вона говорить, з кімнати від мене не виходить. Нині Юля зізнається, свою Мирославу неймовірно любить і життя собі без неї не уявляє. А от коли у 14 років дізналася, що вагітна була ошелешена. Коли я узнала, що беременна. Я тоді нічого не розуміла, Я ну, маленька була ще, ну совсем не розуміла нічого. І мені мама сказала: ну, я як би того, що мені мама скаже. Мама сказала, ми будемо рожати, тому що вже поздно, а бортіла це було вже п'ять з половиною місяця. Мамина, а згодом і татова підтримка ось саме те, що допомогло Юлі Калині у майбутньому сягнути таких висот, бо ж відновила власну фізичну форму після пологів вкрай швидко за півроку. Я пам'ятаю, як. маму обманывала, брала штангетки там в пакет и обманывала маму, говорила, что я гулять, а то я сама в зал ходила. Ну, мне нельзя было еще выходить, ну, месяц только прошел после того, как родила. Ну, а я, я уже в зал пошла. И пришла, а тренер говорит, да что ты пришла? Я говорю, ну, тренироваться уже пришла. Так тебе же нельзя, я говорю, да чуть-чуть, ну, чуть-чуть можно. Це чуть-чуть закінчилося тим, що Юля виграла юніорський чемпіонат України у 15 років, а згодом вже потрапила і до дорослої збірної. А далі майже весь цей час був присвячений спорту, і тому Юля чесно зізнається, для Мирослави вона швидше старша сестра аніж мама. А я так, мама біологічна. Виспитала те її бабушка, що їй було 8 місяців, а я уїхала на збори. І все, я на мене не виділа, по 7, по Однак у рідкісні моменти, коли Юля вдома, вона грізна мама. Доньку виховує так, щоб слухалась. Ну, щоб вона боялась, мабуть. Щоб слухалась. Вона бабушку ні во що не ставить, вона її не Та. Бабушка скаже, ба. А я скажу. Мама, вона, ну як вам сказати, Колі друзі, вона є друга. Вона є дівчина, вона не звертає уваги, що вона є старша, вона ніколи не високо про себе, ніколи вона високо не піднімається між друзів. А між своєю дочкою, ну, вона вже як мама, вона вже старається, що цей. ну Вона ну мама там і строга, і цей. Мама строгає. Да? Она строгая. строга. Я теж уділялася, що вот вона з нами така подружка весела. А от як мама, а строга. Дочка приїжджала, ну вона всегда її там ну учила от міра так не делать, надо так, от ну як я замечала. Ну тому що може, вона видит, и она, і вона може хоче чомусь научить. А вже зараз може призерка Олімпійських ігор не тільки як мама настанови давати, а й як тренер. бо її донька теж записалася до секції важкої атлетики. Ну ладно, все время она как бы такая подвижная, подвижная. Потом это до трех лет. После трех лет, ну тоже вроде подвижная, но начала набирать вес. И Сейчас она такой пухлик уже. Я говорю, Мира, будешь тренироваться, хоть бы в тяжах остановилась. И она сейчас вот тренируется. Я ее, ну как, не то, что заставила, говорю, Мирочка, ходи хотя бы в зал, хотя бы что-то делать. Соревнования все малая все бегала, четко. да, четко все смотрела, все наблюдала. Родители все были. Но она сама уже малая тренируется и сказала, что я буду заменом мамы. До слова Мирослава більше выключения с помощь своих одноліток. Мой важкоатлеток. Тому що пішла займатися цим видом спорту, бо наслідує маму професійну спортсменку. А як підказує досвід, більшість українських важкоатлеток мають історію про важке дитинство. Кожна з нас в любому взяти, дівчину, вона не, не з обезпеченої сім'ї. Всі от, як надітні или малобезпечені, там, може, батьки інваліди, може, ще щось. там. Ну, у нас в основному так. Ну, Как бы, если у девушки что, все есть, не заставишь ее штангу поднимать железо. Не. Даже нелегкая работа. Нелегкое дитинство было и в нашей героине. Как бы я пришла, ну, с многодетной семьи, у меня тем более, ну, как вы знаете, ребенок рано родился. Я, мне пришлось рано повзрослеть, рано начать работать. У меня один отец в семье работал, потом ну, так получилось, что он заболел и как бы... Семью мені. І таки досягла свого. Нині напрацювала і на власну квартиру, і на омріяну машину. І навіть після цього вирішила не спинятися. Каже, все просто спортивний азарт. Вже якби і заробіток вроді, нічого, вроді там квартиру заробітала, що хотіла, машину купила. Вроді як би, навіть, ну і мечта та яка була все час, йти заробити олімпійську медаль. Она сбылась, эта мечта, Ну, все равно спортивный азарт. Я вот пришла после, после перерыва, пришла в, опять в зал, и вот, ну, вот как-то поставила цель золота, и все, и я, и я к нему иду. Тим паче, що і сили у собі відчуває, і тренери підтримують, вірять, що зможе. Головне, аби про лондонський успіх пошвидше забула. Спокійно вона зараз виступила на чемпіонаті України, де, як говориться, її був пробний шаг. І після відпочинку, після Олімпійських ігр я стараюся дати можливість времени, щоб вони відпочили і забули про успіхи вчорашні. Тому що якщо буде вчорашній успіх, у нас не буде результату. Нужно вже думати совершенно о інших целях, інших результатах. Я хочу, щоб Юля Каліна була олімпійською чемпіонкою. Вона така людина, що вона в залі, вот на тренування, ми там можемо її сльозу пустити, і це. А Юля ні. Вона вона все тримає в собі. Вона може в кімнаті, в кімнаті, вона може там і може пожалуватися, ну дівчатам там, а в залі вона, я ніколи не бачила, що вона. Ну розстраювалась, ну це всі. Це є спорт. По-перше, мої жінки, дівчата. Це звичайно це чоловіча справа. А вона ні, вона ну, щось заболіло. Вона йде в кімнаті. Вона може. До доктора, вона може, до масажиста. А от в залі, щоб вона плакала, я такого ще не бачила. До того ж, одним з наставників Юлі стала та, хто на власному досвіді знає, як це бути олімпійською чемпіонкою, Наталія Скакун. Саме вона на Олімпіаді у Афінах виборола першу і поки що єдину медаль найвищого рівня серед українських важкоатлеток. Знаєте, це дійсно неплохий тендем, який я смотрю. І, в общем-то, для Юлії Каліни я сам підбирав якби как бы, тренера, і вона мені як как би бы, сказала, пусть буде Наталія Скакун. И я, как говорится, сегодня доволен их сотрудничеством. Есть моменты, где мы обсуждаем вопросы и общие, и цели, направления. Я вот приехала на сборы, со мной мой личный тренер не ездит. И приехала на сборы, и меня Юрий Павлович, ну, главный тренер, спрашивает, кого тебе поставить. Ну и как бы я видела, как она работала с девочками. Мне нравится, как, ну, как бы и стимул какой-то, олимпийская чемпионка, и... Ну с ней очень мені очень нравится с вот, тренироваться. тренуватися. меня мене Мы как бы... вона не на сильно много мене старше. Я там Девочки на Наталья Анатольевна називають я Наташа. до того ж зараз. Юля перейшла у нову вагову категорію до 63 трьох кілограмів. Сама у нее измагалась с Если она на, этой, на этих Олимпийских играх гоняла 3-4 килограмма, то нет никакой необходимости в этом, чтобы продолжать этим делом пользоваться. Поэтому исходя из результатов категории 58 и 63, там практически одинаковые результаты. А чтобы человек себя чувствовал увереннее, и постепенно мы набираем, в общем-то, мышечную массу. У цій категорії вони вже разом здобули золото цьогорічного чемпіонату України, а нині готуються до майбутньої світової першості, яка відбудеться восени у Варшаві. Щоправда, поки розраховувати на медалі не доводиться, адже у Юлі тепер головна проблема це набрати вагу. Щоб набрати мишечну масу потрібно ріна. Тому думаємо, що про результатів Юліних говорити десь через рік-півтора. Тому всі виступлення я настраю юлю для того щоб вона чувствовала себе комфортно не те що вона не підняла то що вона колись піднімала сьогодні будемо йти постепенно, постепенно і будемо виходити на результат ще більше ніж вона підняла на Олимпийских играх. зараз вона перейшла в другу вагову категорію і її дуже важко набрати. У нас от, є такі дівчата, що їм важче набрати вагу, ніж скинути. Ну, Юля до таких відноситься, що її важче набрати, ніж скинути вагу. То ви її там підготовуєте? З ну, шоколадками? Там... Ну, Знаєте, на шоколадках багато ваги не набереш. Ну, може, в простому житті так, а в нас таке буває. Ми буває, що вечором ну, чай п'ємо з бутербродами і це треба нормально взятися. Таке буває. Ну, я от набрала вроде, 62 кілограми, І як то набрала їх в живот? Ну, мені кажется, що у мене такой живот. Я вот это сейчас качаюсь, качаюсь, никак не можу накачатися. вот от похудела, опять 60. Ну от ні не туди, ні сюди. От мені категория 60 була, вообще б замечательно. А то от мене 60 і все. Утім, те все можна здолати, аби милий поряд. А він справді поруч відомий український важкоатлет, призер чемпіонату світу та чемпіон Європи Ігор Шимечко. І за ним Юля відчуває себе як за кам'яною стіною. Разом вони вже п'ять років. Однак Ігор накинув оком на юлю значно раніше. Ну і мені що признається, що ми ще молоді були по юніорам, я приїхала в Харків, він тоді мені Харьков, Ще ну давно. Ну, і як-то у нього були другим, ну і у мене в принципі були теж другие отношения. а потім как то ну судьба звела. Ну он понравился мені, я йому понравилась. Звела їх доля на тій самій олімпійській базі в Пончозаспі. і на заваді їхньому коханню не стало те, що згодом жіноча та чоловіча команди почали тренуватися у різних містах. Присилаєте кур'єрам на такі букети, я йду по базі. таким букетом довольная, как слон с игрушкой. Вот что, что вот женщине не надо? Подарить букет цветов, игрушку, все, я на десятом небе. Ну, там какой-то или праздник, или день рождения, или там день влюбленных, 8 марта. Бывает и просто так. Розы, цветы, внимание, конечно, классно. Это очень хорошо, когда вот в спорте есть поддержка. Парень, который тоже занимается спортом, Він підтримує, вдохновляє хорошо. Ну і звісно, те, що у цієї пари суцільне взаєморозуміння з приводу професії, того що довго не бачиться. Бо ж бог є головна мрія олімпійське золото. Він мене дуже підтримує в спорті, дає якісь совети відділенні. Я йому теж буває там і відновленням, і по підготовці по, по техніці. Вот, я тренуюсь, Наташа мене зніме. На відео я йому прийшли, він мені скаже, то то треба зробити, так-то так-то треба зробити. Ну, в цьому плані нам повезло, що ми в одному виде спорту. Головне, у двох вже мають мрії про те, як будуть жити по завершенню кар'єри. Мечтаю от, з помосту і все. Я вже буду з любимого рядом. Ми вже не будемо на розстоянні. І весілля у них може відбутися тільки після того, як залишать спорт. Щоправда, то тільки теорія, бо ж пропозиції поки не було. Ну, я навіть не знаю, що, ну, що чекати. Я його, вроді, знаю, хорошо знаю, але, а от пропозиція я не знаю, яка буде. І буде ли воно взагалі. Ну, а поки цього доведеться чекати, як мінімум, ще довгих три роки. Юля поринула у тренування. А між ними любить вишивати або просто кататися на авто. Коли ж приїжджаю додому, неймовірно любить чепуритися. Ну, якщо я вдома, то я з салону красоти є не вилазю. Я там вже з такою знакомої всі, всі вже знайомі в одному салоні. Я постійно туди хожу, і солярі хожу. і на бровки хожу, і на губки хожу. І куди тільки не хожу. Однак найважливіший та найулюбленіший вид відпочинку Юлії Калини. Це спати. Це Любиме упражні. Ну як не упражніння. Я це лежусь на подушку, Сама себе сябува, сміюсь себе. Лежись на подушку. Ой, яка удобна подушечка. Ой, одіяла тіплінка. І так, як зайчик. От і наприкінці зйомок програми вперед на олімп Юля Калина чесно зізналася, що втомилася після тренування і хоче спати. Ми її заважати не будемо відпустимо. Тільки на прощання попросимо поділитися власним здоровим рецептом успіху. Бути успішним мені допомагає трудолюде, целіустрімність і крепкий здоровий сон. А вас закликаємо наступного тижня рушати з нами вперед на Олімп.